Привіт, я Том Голланд.
Привіт, я Зендея.
І ми відповідаємо на ваші
Питання про людину-павука.
У нас є справа, і ти підеш з нами.
Наскільки важливий дефіс у слові «людина-павук»?
Це катастрофічно важливо. Без нього це вже не людина-павук, а просто людина-павук. А якщо є дефіс, то це та сама людина-павук. А якщо ні, то людина-павук. Я милий сусід людина-павук. Це ж правильно?
Якби ти жила в ка ве ем, ти б повірила людині-павуку чи Містеріо?
Гарне питання.
Людині-павуку, безперечно, Джейк Джилленхол був очевидним лиходієм.
Треба розуміти, що ти дивишся на цю ситуацію зі сторони. Він же майстер маніпуляцій.
Ти серйозно? У нього акваріум на голові.
Порятунок світу вимагає жертв. Іноді люди гинуть.
О боже.
Хотілося б повірити у хлопця, у хлопця з Квінса, який тільки й робив, що займався допомогою навколишнім людям. Мені подобається думати, що я б була б на його боці.
Найперше, чого вас вчать батьки, це не розмовляти з незнайомцями і ні за що не довіряти людям з акваріумом на голові. Ну ви що?
Можеш описати один день зі зйомок Людини-павука трьома словами?
День на зйомках Людини-павука – це сміх.
Всі на борт, бігом! Я від людини павука.
Хто ви?
Ви працюєте на людину павука?
Я працюю з ним, а не на нього. Новий план.
Трюки. І постійно щось відбувається.
Ем Джей, я...
Людина-павук?
Ні, звичайно, ні.
Це досить очевидно.
Якби Пітер, Ем Джей і Нед жили разом, то хто був би гіршим співмешканцем?
Я думаю, Пітер був би найгіршим співмешканцем.
З тобою надзвичайно важко зв'язатись, людина-павук.
Не думаю, що Пітер Паркер особливо акуратний. Швидше навпаки, взагалі він постійно зайнятий порятунком світу. Уявімо, якщо хтось хоче відпочити після важкого дня, то Нед би валявся на дивані, дивився кіно і раптом відчував би почуття провини, бо коли Пітер повернувся додому, Нед запитав би, як пройшов його день. І тут понеслося. Спустив кішку з дерева, допоміг запобігти падінню шкільного автобуса з мосту, а ще врятував весь Нью-Йорк.
Ти тепер нова залізна людина?
Ні, просто роблю вашу роботу. Круто, чувак, але посуд мити твоя черга.
Ти брала участь у підборі гардеробу для Ем Джей?
Так, так, звісно. Було таке. Але що було ще крутіше, крім одягу, Джон дозволив мені допомогти оформити кімнату Ем Джей. Тож мені вдалося попрацювати разом із чудовою командою, яка створює всі ці декорації. Мені дозволили обрати художників, які мені подобаються. Я повісила деякі свої фото на стіні. Було чудово.
Що б змінилося, якби Пітер став павуком людиною?
Думаю, він швидше за все був би зовсім іншим, і люди вважали б його монстром.
Розумієте, ще його б закрили у клітці Нью-Йоркського зоопарку. Він би перетворився на подобу циркового виродка. Було б жахливо.
Inside your bedroom.